Справа є місце. Давай, обирай. Поворот, починай з поворота, зміщайся. Так.
Опа.
І що ти маєш побачити?
Фару. Я її бачу.
Видно? Да? Молодець. Далі що робимо? Молодець. Машинка, бач, чекає.
Бачу.
Куди дивишся? Маєш дивитися в ліве дзеркало. Стоп. Стоп! Просто ти вже від'їхала, оце вже погано. Тому що ти опять поїдеш в бордюр.
Угу.
Вирівнюй руль. Ні-ні-ні. Так, і поїхала на рівному кермі. Що ти маєш побачити?
Бордюр.
Ні. Фонарь ти маєш побачити.
А, фонарь, точно.
Далі що ти робиш?
Що назад стою?
Ну, ти ж фонарь побачила?
Я що не... Ну, ну,
Тобто тобі треба перестати їхати в бордюр.
викручу руль.
Так. Починаєш крутити руль від бордюра.
Да.
Аккуратненько. Давай, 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 давай. Все чітко. Все, заїхала паралельно.
Да.
Молодець.